Доброго дня, Черкасиенергозбут.
Пані Наталія – багатодітна мати. 5 років тому її сім'я переїхала до цієї квартири. Говорить, за цей час накопичили борг, який відразу сплатити не мають змоги.
Але я надіюсь, що ви все повністю оплатите і нам не прийдеться вас відключати. Бо все-таки.
А якщо ми по чуть-чуть будемо платити?
От для того, щоб по чуть-чуть, це оформляється договір реструктуризації. Договір реструктуризації оформлюється з власником. І власник показує документи, що він має якісь певні доходи. Вже в залежності від цих доходів ми з вами будемо і розраховувати на скільки місяців.
До повномасштабної війни рахунки сплачували вчасно, пояснює жінка. Припинили, коли чоловік втратив роботу.
Це надія тільки на те, що закінчиться війна і чоловік поїде за кордон до Польщі, тому що він їздив, а зараз поїхати ніяк не вийде. Тобто спасав. Я з дітьми, а він за кордоном.
Попереджати боржників про відключення електроенергії – процедура обов'язкова, говорить начальник Центру обслуговування споживачів товариства «Черкасиенергозбут» Владислав Лук'яненко.
Либо нарочно попереджається споживач, або рекомендованим листом з описом повідомляється. Дається час для того, щоб споживач зв'язався з постачальником і врегулював це питання.
Пан Володимир проживає у приватному будинку. Говорить, борг погасити в змозі, а причиною несплати називає несправний лічильник.
Поставили лічильник, через 2 місяці, там, це десь квітень чи якийсь там этот. У мене, блін, ну, воно оцей 2 місяці нормально рахувало, як і постійно, да? А потім воно нарахувало там в раза три або в чотири, і отак воно у мене кожен місяць нараховується. Ну.
Заборгованість дійсна 14 тисяч 374. Це без грудня, бо зараз ще є грудень, сумарно 19 тисяч 137 гривень 52 копійки.
Є й більші борги, говорить Владислав Лук'яненко.
Ну ви ж бачите, що просрочена 9 тисяч 527 гривень, і зараз уже в грудні є нарахування ще 30 тисяч гривень.
Згідно з постановою від 29 грудня 2023 року, Кабмін скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг, нарахування пені та стягнення заборгованості в разі несплати. Після відключення електропостачання споживач зможе його відновити, сплативши суму свого боргу. Перепідключення відбуватиметься власним коштом. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.